Друзі, радий вітати вас на своєму каналі. Дякую тим, хто підписався на мій канал. А ті з вас, хто досі не підписані, не зволікайте, підписуйтеся, і ви будете в курсі останніх справ щодо підводного полювання. А зараз трохи передісторії сьогоднішніх подій. Сьогодні з товаришем вирішили виїхати на нічне підводне полювання. Вода в річці на той час доволі активно прибувала. І ми вирішили, що цей фактор в позитивному сенсі повинен був вплинути на поведінку риби. З додаванням дощової води до річки покращився також і прозрак. Виїхали на воду ще по світлому, так щоб в процесі полювання перейти на нічне. Пару слів про моє сьогоднішнє спорядження. Костюм вже не нова п'ятірка, шкарпетки, перчатки тряпчані, рушниця пеленгаз зелінка з гарпуном діаметром 7 мм. Ліхтар HunterProLight версія 2. І ось ми дібралися до місця, обговорили з товаришем, хто де буде пірнати. Мій вибір впав на яму. Саме з неї я вирішив почати сьогоднішнє полювання. До речі, цікавий факт. Поки підіймалися човном, розповідаю напарнику історію, як років 20 тому назад, на тому місці, куди ми збиралися їхати, якийсь чувак підстрелив сома на 30 плюс кілограмів. Для нашої малої річки це був неабиякий трофей. Ну а далі сталося, як в тій приказці, що хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Роблю перше пірнання на ямці, і воно виявилось безрезультатним. Нічого не бачив, нічого не чув. Роблю друге. І ось такий вихід сома прямо під постріл. Справжня музика для слуху підводного мисливця – це звук катушки, яка зі швидкістю розмотується.
Сом спочатку потягнув униз за течією, де, я знав, на дні були корчики, за які він міг запутати лінь і викорчувати з себе гарпун. Бо я не знав, наскільки гарпун пробив тіло риби і в якому стані він знаходиться. Прийшлося трошки притримати лінь, щоб надати сому інший напрямок руху. Ця техніка спрацювала, і він пішов проти течії. І навіть якийсь час тягнув мене за собою. Далі він взяв курс правіше і потягнув мене до берега в траву. І все було б нічого, але під берегом були густі зарості трави. Знову ж таки, я розумію, що якщо він зробить пару обертів навколо цієї густої трави, то наслідки можуть бути доволі печальними. І тому я вирішив трохи форсувати події і скоріш наблизитися до сома. Не слід забувати, що це літній сом, і на відміну від осіннього, він пручається набагато сильніше. Більш за все хвилювався за гарпун, який був діаметром 7 мм. Як він себе поведе в даній ситуації? Підбираюся все ближче, з надією ось-ось побачити рибу. Нарешті бачу вже карабін. Також бачу гарпун, який стирчить з тіла сома. Також помічаю, як накінечник вийшов з іншої сторони. Його прапорці були відкриті. А далі потрібно було швиденько просунути стрілу крізь тіло сома, щоб він опинився на шнурку і не підкинув яких-небудь сюрпризів. Ось саме зараз ви можете спостерігати, як я намагаюся це зробити. І знову ж не слід забувати і бути максимально обережним. Така поранена риба може гарпуном, який з неї стирчить, поранити або навіть вбити підводного мисливця. Тому в подібній ситуації слід поводитися дуже обережно. Ну ось можна вже видихнути, риба знаходиться на шнурку, і мені залишається пересадити її на кукан. Було таке відчуття, що на боротьбу пішло доволі багато часу, а по факту на все про все пішло десь 4 хвилини. Що значить адреналін.
І можу сказати, що як для цієї малої річки це вже трофей. І особисто у мене по цій річці це поки що рекорд. Були вже за 20 кілограмів, але цей виявився на 32. І ось пригадую, як я розповідав товаришу історію про сома на 30 кілограмів, якого взяли на цьому місці. Це співпадіння чи щось інше? Напишіть свою думку, як ви вважаєте. Може, в когось були подібні випадки. Напишіть, буде цікаво почитати. Ось таке сьогодні вийшло полювання. Декілька пірнань і можна їхати додому. Якщо вам сподобалась моя творчість, то ставте вподобайку та підписуйтеся на канал, хто ще досі не підписаний. До нових зустрічей!